Під час поїздки на схід керівництво тернопільської міліції та представники громадськості відвідали тернопільських нацгвардійців, які дислокуються на околиці міста Слов'янськ. Нацгвардійці проживають у приміщенні колишнього гуртожитку. Перший поверх будівлі замінований сепаратистами, тому тернополяни живуть як на пороховій бочці. Наразі вони очікують саперів, щоб розмінували будівлю. До їх приходу бійці ретельно охороняють будівлю, щоб туди не повернулися непрохані гості.
На кожному поверсі стоять наші бійці. Кожну ніч йде обстріл цього будинку. Всі сходи, всі площадки, ну там практично таке, як вікон дверей там немає, все всипано гільзами різного калібру. Ну, об'єкт дуже важкий.
Проте наші земляки, які забезпечені тепловізорами, приладами нічного бачення, необхідним озброєнням, дають відсіч нападникам. Окрім цього, тернопільські нацгвардійці допомагають нести службу військовим на блокпосту, що на в'їзді у Слов'янськ, а також супроводжують важливі вантажі у місця, де тривають бойові дії.
Ті хлопці, котрі стоять тут, в Донецькій, Харківській і Луганській областях, вони стоять не просто так. Вони стоять тут для того, щоб ті, хто нищили школи, садочки, будинки і міста, не були там у нас на заході України.
Керівництво обласної міліції привезло гвардійцям продукти харчування, засоби гігієни, а також поцікавилися, яка ще допомога їм необхідна. Після спілкування з нацгвардійцями повертаємося до Ізюма, звідки розпочали свою подорож. На той час туди прибули 5 екіпажів Тернопільської державтоінспекції та спеціально обладнана захисними пристосуваннями вантажівка КАМАЗ. Тернопільським правоохоронцям, які відважно та мужньо захищають цілісність нашої держави, привезли продукти та інші необхідні речі. Провівши кілька днів з нашими бійцями, ми й самі перейнялися їх високим бойовим духом, патріотичним настроєм та незламною вірою у перемогу. Почуття страху втрачається за кілька годин, і коли спілкуєшся з тими хлопцями, ти розумієш, що вони настільки настроєні на перемогу, вони просто кажуть, що ми поїдемо додому, ми хочемо поїхати додому, але тільки коли переможемо.
За Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!